Московити полюють за нашими енергетичними об'єктами. Цієї ночі росіяни атакували п'ятнадцять областей України. Зафіксували безпілотники, крилаті ракети, кинджали. Під ворожим ударом енергетична інфраструктура. Укренерго для стабілізації ситуації впровадило екстрені відключення світла. Зокрема, на Львівщині через пошкодження об'єктів енергетики перебої з електрикою, а у Львові з водопостачанням. Зафіксували також шахед, який згодом полетів у сусідню область. Повітряні сили повідомили про входження крилатих ракет у Львівську область, а Максим Козицький підтвердив, що на території Львівщини працює П П О. Пошкоджень у самому місті Львів немає. На жаль, зранку росіяни вбили чоловіка на Дніпропетровщині. Поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Там зайнялась пожежа. Зафіксований удар у Запорізькій області по тому ж енергетичному об'єкту. Там, на жаль, теж загинув чоловік. Через безпекову ситуацію на деякий час буде перекрито рух греблею Дніпрогес. У Рівненській області теж противник атакував енергетичну установу. Обійшлося, на щастя, без жертв. А деякі населені пункти без світла. Фахівці ліквідовують наслідки атаки. Через падіння уламків шахеда на Житомирщині загинула жінка. На Одещині посіпаки Путіна поранили чотирьох людей, серед них десятирічна дитина. Адже цілили знову-таки в енергетичну інфраструктуру. Дісталося і цивільним об'єктам. На Київщині одна людина постраждала, пошкоджені будинки в чотирьох районах. Через російську атаку в Україні затримуються поїзди. Також поблизу Луцька був збитий шахед. Уламки впали на територію обласного центру. Згодом з'явилася інформація про одного загиблого та п'ятьох постраждалих. Пошкоджений об'єкт інфраструктури. Кремль без будь-яких вагань продовжує витрачати свої криваві мільярди на війну в Україні. І коли ми чуємо, що Росія готова до переговорів, то це означає, що антрофаги прагнуть нашої капітуляції, тому цілять, зокрема, й в українську енергетику. Дякую за ще один день Повітряним силам України.